Доброго дня, шановні українці! З вами Центр соціальної та правової допомоги «Bevar Ukraine» та Оксана. Темою нашої сьогодні зустрічі буде корекція вашої податкової картки на наступний рік. Як ви знаєте, на минулому тижні, чотирнадцятого листопада, Податкова агенція Данії випустила податкові картки на двадцять четвертий рік. І наша сьогоднішня зустріч буде присвячена розробці ваших податкових карт та їх корекції. Формат зустрічі буде максимально простий та зрозумілий для вас. Це буде схематично. Я на екрані буду показувати вам, як коректувати податкову карту. Першим нашим кроком це буде зайти у браузер. У мене це буде Chrome, у вас може бути Internet Explorer, абсолютно немає ніякої різниці. дабл ю дабл ю дабл ю крапка skat крапка d k і до праці, друзі. І ось ми з вами на сайті Податкової агенції Данії skat крапка d k. Ми вибираємо опцію БОА, данською це приватні особи, приватні громадяни. Log på. Вибираємо наступний наш крок – це залогіньтеся. Залогіньтеся у ваш персональний податковий кабінет. Вибираємо опцію. Бачите, тут наче такий замочок, який відкривається. Ми відкриваємо сім сім, Log på за допомогою MitID. MitID – це електронний ключик, який є в кожного громадянина, який перебуває в Данії. Він вам видався комуною, і я впевнена, що ви всі знаєте і маєте MitID. Тут ви вносите ваш логін, він кожного з вас унікальний, це можуть бути як літери, так і цифри, так і певні символи. І потім за допомогою App MitID ми входимо в персональний кабінет податковий. Так, податкова агенція нам каже, ласкаво просимо. Певна інформація в нашій цій такій навчальній сесії буде для вас заблорена, ви не будете її бачити, тому що це демо-сторіночка, так, ми використовуємо податкову сторінку одного з наших громадян. От просто як приклад для вас, так, щоб це було для вас максимально просто зрозуміти.
Перше, що ми бачимо, Årsopgørelse, це є річний звіт за минулий рік, за двадцять другий. Нас наразі цікавить двадцять четвертий рік та податкова карта на наступний рік. Forskudsopgørelse, skattekort данською, податкова карта. Forskud – це слово означає наперед, тобто авансований, авансована податкова карта на наступний рік. Вибираємо опцію Forskudsopgørelse. І що ми бачимо? У більшості з вас тут буде вже зареєстрована ваша, ваші контактні дані, ваш мейл та номер телефону. Якщо ви ще цю інформацію не внесли, ви можете вибрати опцію Ret kontaktoplysninger, тобто виправити ваші контактні дані і внести ці контактні дані. При кожному контакті між вами і податковою, тоді ви будете отримувати смс-ку та імейл, які будуть вас інформувати про те, що податкова, можливо, внесла певні зміни або написала вам з якимось питанням. Податкова карта дійсна з першого січня двадцять першого року. Податкові системи України та Данії дуже різняться. Якщо в Україні більшість приватних осіб просто сплачують дев'ятнадцять з половиною відсотків, тобто вісімнадцять відсотків подоходного налога і півтора відсотки – це збір на армію, то в Данії податкова система має зовсім, зовсім, зовсім інші методи нарахування податкових карт. Коли ви звернете увагу на наш, на нашу демо-сторіночку, ми бачимо fradrag на місяць, per måned і на чотирнадцять днів, per fjorten dag данською. Що таке fradrag? Fradrag чомусь більшість наших громадян називають бікорт. Ця назва, вона є просто народна, вона прожилася і вона невірна. Зазвичай fradrag – це сума, яка не оподатковується, тобто це ваша неоподаткована сума в місяць. Ви також бачите, що тут є одна сума, а поряд інша. Що ж це за інша сума тут? Дуже багато наших громадян отримують зарплатню не раз у місяць, а раз у два тижні. І тому це fradrag для чотирнадцяти днів. Процент, trækprocent – це те, що ви сплачуєте з вашої зарплати вже після того, як від неї відрахується fradrag. Що таке trækprocent? Trækprocent, він різниця, він може бути від тридцяти шести до сорока одного процента. І це вирішується вашою комуною, яку ставку процентну громадяни мають сплачувати, проживаючи в цій комуні. Він може бути різний від тридцяти шести до сорока одного відсотка. Ідемо далі. Більшість наших громадян по приїзду в Данію в минулому році, в поточному чи в наступному починають їхнє перебування тут з отримання соціальної допомоги. Соціальна допомога або ж зарплатня оподатковується повністю по-різному. У більшості з українців податкова карта виглядатиме так.
Рубрика двісті шістнадцять – соціальна допомога. Приблизно нарахована на цілий рік, двадцять четвертий. Якщо ж ви вже не отримаєте соціальної допомоги, а почали працювати, не бійтеся зібрати цю суму і зробити з неї нулик, і вибрати іншу категорію Lønindkomst. Це рубрика двісті один. І це значить, що тут ми маємо вказати приблизний ваш річний дохід на наступний двадцять четвертий рік. Я розумію, це дуже таке непросте питання. Ніхто з нас не знає, скільки ми зробимо в наступному році. Але це є приблизне нарахування. І якщо ви знаєте, що у вас є контракт, якщо ви знаєте брутто вашу зарплатню в місяць, саме брутто, не нетто, ви маєте приблизно помножити її на десять-одинадцять місяців. Один місяць ми оставляємо якби карманчик, можливо, ви будете у відпустці, можливо, ви не працюватимете, можливо, ви поїдете в Україну за ваш рахунок, можливо, ви хворітимете, бувають різні обставини. І я вам раджу завжди поставити цю суму трошки нижчою, ніж ви думаєте, ви зробите в наступному році. Це є важливо, тому що якщо ви поставите за високу суму, тоді ви можете очікувати негативного річного звіту на двадцять п'ятий рік. А нам це, в принципі, не потрібно. Якщо ви заробляєте близько двадцяти трьох тисяч у місяць, ми можемо поставити приблизно двісті сорок п'ять тисяч річного доходу. Якщо ви сплачуєте профсоюзні внески до будь-якого профсоюзу, ви їх вносите в цій категорії, чотириста п'ятдесят восьма рубрика. Якщо ж ні, ставите нуль, те саме з чотириста тридцять дев'ятою рубрикою. Якщо ви сплачуєте акасу, так, це допомога по безробіттю. Якщо ви сплачуєте це, будь ласка, цей контингент теж тут вносимо. Якщо ні, тоді ви тут вказуєте нуль. Далі, що може бути для вас ще актуальним, це Kørselsfradrag. Рубрика чотириста сімнадцять. Це повернення ваших транспортних витрат до роботи, до робочого місця та назад додому. Зазвичай система бачить вашу домашню адресу, а вашу робочу адресу вам треба буде внести самому, ви її знаєте, вона у вас вказана на контракті. Також зверніть вашу увагу на те, що якщо вам до місця роботи та повернення назад додому е, менше, ніж двадцять чотири кілометри, то система ці кошти не повертатиме. Тільки якщо дорога до робочого місця та назад забиратиме більше, ніж двадцять чотири кілометри, тоді ця сума буде дода-, додана до вашої податкової карти та ваш фрадраг відповідно збільшиться. І саме так, через збільшення фрадрагу, ви будете отримувати певні кошти назад, які будуть вам компенсувати ваші транспортні витрати до робочого місця. Роздивимось це на прикладі.
Систему цікавить період, скільки ви їздите на роботу. Зазвичай, якщо ви впевнені в тому, що ви будете працювати цілий рік, ви вказуєте з першого січня до кінця грудня. Якщо ви знаєте, що ви працюватимете не повний рік, або ваш контракт термінований, і ви працюватимете декілька місяців, ви маєте також ці дані внести. Тут абсолютно просто вкажете коротший період. Bopæl. Система зазвичай бачить вашу домашню адресу. Якщо вона її не бачить, тоді ви тут її внесете і Arbeitsadresse. Наприклад, я зараз внесу якусь е, для прикладу адресу. І система нараховуватиме ваші транспортні витрати. Тут ви маєте змогу вказати кількість робочих днів. Якщо ви знаєте, що ви на три тижні чи на два тижні будете їхати у відпусточку, ви можете це вказати тут. Наприклад, ви знаєте, що ви в квітні поїдете у відпустку на цілий квітень, і тут ви вкажете, наприклад, для прикладу нуль, що ви будете днів їздити на роботу. Якщо ви працюєте на вихідних також, ви можете додати тут, сказати, наприклад, що я в травні працюватиму не тільки по будніх днях, а також два дні на вихідних, і тому це буде двадцять три, наприклад, так? І ми вказуємо вашу кількість днів, ви це знаєте краще за мене, скільки ви працюватимете, чи у вас повна зайнятість, чи не повна зайнятість, також по кількості днів. От. І нажимаєте кнопочку, наступну опцію Nächste, це наступне. Система вже бачить, скільки кілометрів між вашою домашньою адресою та вашою робочою адресою, бачить період, бачить кілометраж автоматично. Вони користуються Google картами в їхньому програмуванні. Нажимаємо кнопочку Nächste. І ви бачите, що система нарахувала ваш кюрсель, тобто ваші дороги до роботи та назад. Ми нажимаємо кнопочку наступну Overføre til forskudsopgørelse, перенести його на вашу податкову карту на наступний рік. Ідемо вниз, вниз, Beregn. Наступна опція – це порахувати.
І ми майже вже у нашої цілі. Система просто презентує вам на екрані ваш річний дохід. В цьому випадку соціальна допомога, вона рівна нулю, річна зарплата, не сплачується ні айкаса, ні профсоюз, дороги враховані. І ви бачите, що фрадраг збільшується з чотири тисячі сто сорок однієї крони на шість тисяч триста сімдесят три крони. Тому що соціальна допомога і зарплатня – це дві великих різниці. Якщо ми говоримо про нарахування податкових карт, і це дуже важливо, щоб ви отримували ваші кошти правильно з першого дня вашої роботи в Данії. Ми нажимаємо «Затвердити», «Godkendt». І ми бачимо, система нам пише: «Дякую за внесення змін. Ваша нова податкова карта є дійсною з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року». Ви можете вийти ще раз на Forskudsopgørelse або на Forside, на першу сторіночку, і перевірити її. І ви бачите, що у вас вже розрахована, вірно розрахована ваша податкова карта. Я вам дякую, що ви були сьогодні з нами, і до нових зустрічей.